Діти, а ви любите гратися з конструктором? Я от дуже люблю, але в мене його немає. Що ж робити? О, придумала. У мене є ось такі різнокольорові кришечки. Погляньте, діти, скільки в мене кришечок? Багато, так, багато кришечок. Цілий кошик. А ну давайте розглянемо, якого кольору кришечки є у мене. Білі, так, червоні, зелені, сині. Молодці! Ви добре знаєте кольори. Діти, давайте сьогодні пограємося з кришечками і зробимо щось цікаве. А якщо у вас немає таких кришечок, то візьміть конструктор, який на них схожий. Тож сьогодні я пропоную скласти з конструктора гусеничку. Діти, а ви знаєте, що таке гусеничка? Ви бачили її? Ось давайте зараз згадаємо і поглянемо на картинку. Ось погляньте, яка гарна, красива тут гусеничка зображена. Дітки, скажіть, гусеничка довга чи коротка? Так, довга, погляньте, яка довга-довга гусеничка. А скільки ж кришечок нам потрібно, щоб скласти довгу гусеницю? Багато. Так, молодці. А в нас і є багато кришечок. Тож давайте е, брати кришечки чи конструктор і будемо будувати веселу різнокольорову гусеничку. Погляньте, діти, я приготувала вже кришечки, з яких будемо робити гусеничку. І ось таку доріжку, по якій гусеничка буде рухатись. Тож починаємо робити гусеничку. Спочатку візьмемо більшу кришечку. Ось таку візьму синю. Так, і кладемо на початок доріжки. І далі будемо продовжувати викладати різнокольорові кришечки. Так.
Ось так. Тепер візьмемо червону. Так, приєднуємо кришечки поряд, одна біля одної. Тепер зелена, синя, так, знову білу візьму, червону, зелену. Ой, яка довга вже в нас гусеничка. Синю. Так, і ще білу. Так, погляньте, яка довга і різнокольорова гусеничка у нас вийшла. А тепер зробимо її веселою. Намалюємо гусениці очі і ротик. Ось так. Так, і посміхається гусеничка. І залишилося зробити нашій гусениці ріжки. Для цього візьму палички. Ось так. Погляньте, діти, яка гусеничка вийшла у мене. А у вас вийшли гусенички? Надішліть мені, будь ласка, фото. Буду чекати. До побачення!